Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні в нас двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять третього року. Я знімаю своє чергове відео. Продовжуємо огляди. І сьогодні в нас, тобто вчора було, була висадка пекінської капусти у відкритий ґрунт. Значить, висадили ми п'ять тисяч насіни, так, так само п'ять тисяч штук. От, е, е, але два сорта. Маноко е, сорок п'ять п'ятдесят днів від висадки розсади і Кьюстар е, п'ятдесят п'ять днів від висадки розсади. По дві з половиною тисячі штук. От. Значить, Маноко, по Маноко в мене є кілька відео, там три-чотири відео минулорічних, але то було у теплиці на осінній період. І, чесно кажучи, дуже задоволений через те, що, по-перше, вперше ми пекінку садили, і вона в нас вийшла, і вийшла дуже, дуже непогано. Дуже непогано, в принципі. Я, в принципі, розраховував там на кілограм, вийшло трошки менше, але менше вийшло із-за того, що, ну, якби по незнанню. А так, в принципі, все нормально. На, скажімо так, на, на тверду четвірку. Для, для мене, для мене я так оцінюю. А, звісно, хтось може оцінювати по-іншому, але то інша справа. Е, значить, дивіться, що я вам хочу сказати по, в принципі, по всіх о, овощах, які ви вирощуєте, але е, насамперед по пекінській капусті. Е, як в минулому році в нас вже осінню вона розпочалася, чесно кажучи, я не, якби не, не, не любитель пекінської капусти, ну, вона мені так особо не, не сильно подобається. Але коли я скуштував, яка тільки була зрізана, о, е, ну, от свою, да? Тобто вона на, на смак відрізняється, зовсім відрізняється від тої, що <clears throat> куплена. У мене є там невеликий досвід е, по е, овощах, по закупках овочів, через те, що якби трохи цим займаюся, у мене є невеличка точка роздрібна. От, вже на протязі кількох років. Е, і що я, що я хочу сказати? Що я хочу сказати? До нас завжди, от, якщо воно не місцеве, да, воно завжди приходить Е, ну, я, я, я його, я не знаю, як правильно назвати, я для себе я його називаю підлежане. О, тобто приходить таке, ну, ніхто ж не знає, скільки та пекінська капуста там була зрізана, е, скільки, скільки вона пролежала вдома, в того, хто виростив їх, хто її перекупив, хто купив, хто привіз в Київ на ринок там, чи в Білу Церкву. От, і таке інше. Е, зовсім інша справа, коли ти вирізав капустину, допустим, от, обібрав її, порізав і зробив салат. Це зовсім різні речі. Е, тобто на смак, і чим ми завжди будемо е, вигравати і брати, ну, у своєму регіоні, що в нас завжди продукція свіжа, і з-за того, що вона свіжа, вона дуже смачна. Е, я давно це помітив, ще років п'ять назад, ще як тільки брат е, почав е, ну, так, займатися огірком, більш-менш серйозно. В принципі, ми вже давно займаємося, вже дев'ять років, але так, щоб серйозно, то це років п'ять-шість. І завжди огірок, от, припустимо, це мої спостереження, завжди огірок, він був набагато смачніший, ніж привозний. Але, з другої сторони, він <laughs> на другий-третій день, якщо він не продався, він в'янув. А привезений, ну, якби, може лежати там три-чотири дні. Ну, це мої спостереження, якби так, к слову, як говорять. Так от, е, значить, по Маноко я сказав, е, від висадки розсади пишуть сорок п'ять п'ятдесят днів, і в нас в минулому році в теплиці так воно і було. Хоча вона <clears throat> через те, що ну, було, була вже якби середня осінь, вона ще стояла, довгенько набирала вагу, але в принципі ми, я пам'ятаю, двадцять п'ятого двадцять четвертого серпня ми її висадили, десятого дванадцятого жовтня ми вже в принципі вирізали її потроху. От, е, тобто так воно і є. Ну це в теплиці. Е, побачимо, що буде в ґрунті. Кьюстар написано п'ятдесят п'ять днів від висадки. Як воно буде, побачимо. Ну вона, чесно кажучи, висівалася е, в один день, але ми вчора садили, е, то Кьюстар була трошки слабша розсада. Ну, побачимо. Побачимо. Ну ось, в принципі, все. Е, далі будемо продовжувати робити огляди, корот, короткі огляди, е, щоб показувати, як воно це все робиться. І вчитися самим. Давайте вчитися разом. Коментуйте, обговорюємо. Всього найкращого. До побачення.